Шановне панство, я сподіваюся, у вас готова запасна спідня білизна, тому що тренди цього літа зроблять вас мокрими і ні. Це в жодному разі не пов'язано з жодними дорослими темами. Вам просто буде як спекотно. І так, якщо ви подивитесь на календар, то ви можете дуже сильно здивуватися, що ваш улюблений провідник у світ моди Бориска Гаїні Кіо знімає відео про тренди наступного сезону ще коли цей сезон не почався. Останнім часом мені прям захотілося робити все правильно і не знімати відео про. Про тренди літа, коли літо вже підходить до кінця. Тому я сподіваюся, що я ввімкну режим гадалки на таро. Вчасно і я зможу вам допомогти з проблемою, що надягти цього літа. А якщо ви, як я, любите все робити в останній момент і не любите довго шукати трендові речі за доступними цінами, то тут вам на допомогу вже спішить сервіс підбору вигідних пропозицій на одяг та взуття Fartza One. Це сервіс, що зібрав у собі більше мільйона товарів, і який допоможе вам нарешті знайти ту річ, яку ви завжди хотіли, і не витратити на це обидві ваші нирки. Мірки. Цей сервіс допоможе вам зекономити не тільки гроші, тому що він збирає буквально найвигідніші пропозиції в інтернеті, а й час і ваші нерви. Чи, якщо ви навіть не знаєте, де шукати ту саму річ мрії, якщо у вас немає часу її шукати, то фарса все зробили за вас. Окрім сайту, в них також є дуже крута апка, в якій реально дуже зручний інтерфейс. And just like that, окрім вашої речі мрії, у вас є зекономлені гроші, час і нерви. Ні, ну реально, все, що потрібно моїм гайченяткам для того, щоб залишатися модними, і не броук. Це прям тотал слей. Посилання на завантаження додатку Фарса і на їх вебсайт ви можете знайти в описі цього відео. Тому користуйтеся на здоров'я Бориска Гаєнічео апрувс. Отже, який перший тренд нам покаже цей сезон? І це всратий денім. Ну, в принципі, я до нього так і відношуся. Хто шарить за тирото, і зрозуміє прикол. Як я казали у відео про тренди цього року, такий хіппі бохо шик повертається назад і повертається дуже і дуже стрімко. І мені це не дуже подобається, але на смак і колір всі фломастери різні. І разом з ним повертається оцей кінець 2000-х, початок 2010-х. Нарешті Y2K іде в забуття. It's what she deserves я не кажу, що Y2K це було щось погане. Просто за ці останні років 5 він вже так сильно заїбав, що хочеться щось нове. Але коли я кажу щось нове, я не кажу про всі подібні сраті джинси. Я особисто невеликий фанат Деніму. У мене є дві пари джинсів, причому одна з них. Подрада, не наче я бігли по якомусь лісу, і мене намагалися жерти Вовкулаки. Я завжди можу зрозуміти певні тренди, але тренд на великі, всілякі заклепки, на якісь стрази на джинсах це те, що я не розумію ніколи. Але все ж таки, цікаві моменти на джинсах не обов'язково закінчуються на чомусь крінжовому. Наприклад, я не спинюся казати, наскільки я люблю прикольні джинси від Ксенії Шнайдер. Її джинси це саме той баланс крінжу і хайпу. Який реально подає річ круто. Так, у мене в телеграм-каналі мені кидали, наприклад, джинси Ксенії Шнайдер, одна штанина скіні, інша штанина така об'ємна. І мені таке реально подобається. Я таке люблю, я не буду над цим хігікати. Я б носили цю пару джинсів об'єктивно. Також всілякі реміні на джинсах, це також дуже круто. І навіть на реміні, які вбудовані в джинсах, хоча це прям буде мега тренд сезону, І всілякі джинсові ремені на джинсах, це прям. Буде Муа! джинси з великою кількістю ремінів. Ми це бачили на всіляких фешн-блогерах у більш такому гіперболізованому стилі. І мені здається, що ремінці, які складаються з декількох таких переплетених між собою ремінів, я не знаю, як це сказати без тавтології. Вони будуть прямо в тренді сезону, і вони дуже гарно будуть. Співвідноситися з такою універсальною, але трошки спортивною есенцією джинсів. Також будуть дуже і дуже стильовими джинси карго. Я дуже цьому раді, тому що рік тому я придбали за 3 копійки джинси карго, а мого каналу зрозуміють про що я кажу. Мені не вдалося їх реально застайлити так, щоб це було в тренді. Тобто, всі мої стайлінги, вони були більше як мій особистий стиль. Це не виглядало прям. Те, що ти бачиш на подіуму. А тепер з модою на повний денім від дизель, від баленсіаги від геп, Ми можемо сміливо казати, що джинси карго це буде основний джинсовий тренд сезону. І знаєте чому? Тому що він поєднує в собі не тільки тренд на цікавий денім, а й наступний тренд цього сезону: це у нас Карго. І ні, я не кажу тільки про Карго штани. Велика кількість карманів, велика кількість зовнішніх карманів це те, що у нас буде влітку. Зовнішні кармани зроблять вас дуже і дуже вспітнулими. Ви будете ходити мокрі, ви будете ходити ось в англійській мові є дуже гарне слово «moist». Ось ви будете влітку «moist». і не через якесь велике збудження. А через те, що на вашому одязі, якщо ви хочете слідкувати трендам, буде велика-велика кількість карманів. Практично це, звісно, можна напіхати собі повні кармани вареників з вишною і ходити кушати. Це круто. Але все ж таки, це літо. Чому влітку треба на себе піхати багато одягу, який багатошаровий? Тобто штани карго це об'єктивно багатошаровий одяг. Зовнішні кармани це мінімум два шари тканини. Тому, якщо ви все ж таки хочете послідкувати за цим трендом влітку і купити собі літні карго штани, дуже рекомендую купляти або дуже легкий денім, або щось натуральних тканин, щоб воно дихало, тому що ви реально будете ходити повністю мокрі. І також я тільки що згадаю, що я забули зробити дисклеймер, який я завжди роблю у відео про тренди. А саме те, що вам не обов'язково слідкувати трендам, щоб виглядати гарно. У світі моди немає правил, є тільки рекомендації. І тренди це більш як рекомендації для тих, хто або не хоче сильно паритись над своїм особистим стилем, що не є погано. Просто в all in за просте життя. Якщо ви любите не паритись і ви вмієте не паритись, я дуже вам сильно заздрю. Сприймайте це відео і взагалі тренди і всілякі рекомендації стилістів саме як рекомендації, а не як правила. Тому що якщо ви будете сприймати це як правила, то ви просто йобнетесь, і вас, попередні. Перше, не буде якогось особистого стилю. По-друге, ви будете нахуй витрачати всі ваші гроші. І по третє, навіщо взагалі це робити? Думайте завжди власною головою. Я завжди кажу своїм підписникам, своїм гайченяткам, до речі, якими ви можете дуже просто стати, підписавшись на мій канал, поставивши лайк на це відео, поставивши дзвіночок на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Що вам потрібно завжди думати своєю головою? Думати своєю головою це одна з найважливіших навичок, яку тільки може мати людина. Я абсолютно серйозно, абсолютно. І вчіться робити щось не тому, що це вам кажуть в інтернеті, а тому, що вам цього хочеться. Конкретно вам. Конкретно вам. Отже, з таким дисклеймером ми завершили. Повертаємося до карго. Будь ласка, обирайте карго з дихаючого матеріалу. Краще заплатити трохи більше за натуральну тканину, чим ви все літо будете ходити у смердючих, мокрих поліестрових каргоштанях. І не карго штанями єдиними у цьому сезоні. У нас буде тренд на костюми. Про який я поговорю трошки пізніше, тому що він буде дуже схожий на тренд минулого літа, але все ж таки від нього відрізнятися, і всілякі піджаки Карго також будуть дуже сильно у тренді. І до речі, у цьому відео будуть дуже плавні переходи між трендами, тому що вони дуже сильно напригують одне на одного. І Карго Максі спідниці будуть дуже крутими у цьому сезоні. Реально, сила, конкретно сила максі спідниці, максі сукні, все мак все в підлогу, ви можете мене спитати: Борисе, ти це б про це казали? Що ми всі будемо вспотнулі? І я вам скажу ні. Звісно, я не можу дати свою суперекспертну думку, але я зробили серед своїх подруг, що носять спідниці, таке невеличке опитування. І також, трошки технічно розуміючи, як працює тканина, я можу вам сказати, що у максі спідницях вам влітку може бути навіть прохолодніше, ніж в міні, і особливо міді. Тому що достатньо об'ємні максі спідниці вони створюють такий трошки вітерець у вашу пусі і закривають ваші ноги від сонця. Тому вам буде трошки прохолодніше і це реально один з небагатьох. Конкретно практичних трендів цього сезону. Йому я ставлю прям лайк. І в принципі, я, як людина, яка ненавидить показувати багато своєї шкіри, я можу сказати, що точно якась частина моїх підписників мене зрозуміє. Дуже гарно цей тренд буде поєднаний з іншим трендом цього сезону: це балеточки. Балеточки – це круто, балеточки це слей, і особливо великі максі-спідниці будуть дуже гарно виглядати з ними, а також довгі такі мішкуваті штани. На які у нас є зараз мода. І мені здається, балетки у цьому сезоні будуть прям дуже і дуже майже основним жіночим трендом сезону, тому що ми це бачили: у Міуміу, у Прада, у Ботега Венета, у Преїнг. Причому прейнг це такі, знаєте, прям конкретно балеточки, такі пуантики. І оцей от тренд на балеточки, він реально буде слей. До речі, якщо ви не дуже любите показувати свої ноги мінімум безкоштовно, але ви все ж таки не хочете носити повністю закрите взуття, у вас є на це літо два дуже трендових варіанти: це у нас Джейни, і це у нас Біркінштоки. В залежності від більш такої. Фемінної направленості вашого стилю, і більш такої маскулінно-андрогінної направленості вашого стилю, ви можете обрати щось з цих двох варіантів. Вони цього літа прям будуть слайові і в тренді. Через вплив переробленого такого рімастерд бохо стилю, темний такий грубий гранж іде з перших посад, і це дуже сильно видно у трендових кольорах. Ні, чорний, білий, сірий і інші базові кольори нікуди не йдуть, але кольори в цьому сезоні. Будуть дуже яскраві і дуже глибокі, тому якщо ви хочете трошки кольору у вашому житті, то йдіть більше в такі глибоко яскраві кольори. Ці кольори будуть в тренді, і ці кольори будуть залишатися вам на наступні роки. Тому що, in my humble opinion, ці кольори будуть дуже круті і на осінь, і на зиму, і навіть на майбутню весну і літо. Тому, якщо у вас є бажання зробити інвестицію у щось кольорове, у щось веселе, у щось радісне. То це ваш час. Що ж саме веселе кольорове і радісне варто придбати? А я вам скажу: брючні костюми нікуди не йдуть. Абсолютно нікуди. Якщо ви пам'ятаєте минулого літа, я казав, що у тренді буде носіння жилеточки на голе тіло, і нікуди воно не дівається. Але якщо минулого літа... Це був більше такий гранжовий варіант з оверсайз костюмами, які знову ж таки нікуди не ділися. Оверсайз костюм, my humble opinion, це база, це фундамент, це те, що нікуди не піде з моди ніколи. Але більш трендовий варіант цього сезону, як в костюмах, так і в жилеточці на голе тіло, це буде більш tailored look, більш трошки приталений, більше такий, який лягає по фігурі, жилеточка, яка тісненько прилягає до тіла. І я вважаю, якщо у вас вже є якісь оверсайз кольорові, не кольорові, чорні, білі костюми з минулих сезонів, то не варто купляти щось нове, якщо вам цього прям не 100% не хочеться. Не треба оновлювати щось нове, якщо вам просто потрібно бути в тренді, якщо вам не хочеться цих костюмів. Тому дивіться на це все самі. А наступний тренд, з яким я вас, мабуть, навіть не познайомлю, а просто вам його нагадаю прозорий одяг, прозорий леєрінг. Я дуже люблю напівпрозорий чорний одяг, лише чорний. Можливо, білий колір шкірі, це реально буде круто. Дивлячись на себе, мені потрібен певний контраст, мені потрібен чорний. І всілякі Напівпрозорі чорні сукні, сорочки, всілякі інші ковтиночки. Ми це бачили всюди: від Сен-Лорано до рік Оленсу, від вашої локальної сежки, до одягу вашої бабусі. Ну, це було у всіх, і це є у всіх. Але новаторство цього сезону: те, що ці прозорі елементи одягу доповнюються не непрозорими елементами одягу. А такими самими прозорими речами. Тобто у вас буде такий леєрінг прозорими речами, і якщо його зробити грамотно і реально з гарної тканини, то ви навіть не помрете від спеки. Срібло, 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 срібло. Срібло у нас буде тупо всюди. Наше золото вже пішло трошки, тому що минулого літа був величезний тренд на все золоте. Тепер у нас буде срібло, і срібло у нас буде не тільки в прикрасах. До речі, великий тренд на прикраси мінімалізм у металі, тобто прикраси без всіляких додаткових елементів, з усіляких камінців та всіляких перлів, просто металеві аксесуари. І ми це будемо бачити не тільки в аксесуарах, а й в металік-одягу. Ми можемо побачити дуже багато металік-суконь, всіляких металевих сумок, всіляких металік-аксесуарів, і імхо на літо це буде. Дуже і дуже гарно, але будьте дуже акуратні, тому що можна дуже легко попастися на металік тканину, яка взагалі не буде дихати, і у вас зопріє срака. ви будете ходити з мокрою сракою. Тому, будь ласка, дивіться, чи тканина дихає. Дякую, дзінькує, thank you, thank you, you well. А що думаєте про тренди сезону? Ви? Можливо, у вас є якісь передбачення на майбутнє. Ви можете поділитися своїми думками у коментарях під цим відео і у чаті мого каналу Телеграм, і мені буде дуже і Дуже цікаво подискутувати з вами на цю тему, тому що тренди цього сезону прям дуже і дуже і дуже прикольні. А якщо вам не вистачило фешн-контенту, то ось мій плейліст дизайнера від А до Я, де я розповідаю історії великих брендів і чим саме вони відомі. А ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного відео, яке ви подивитесь. А також тут є посиланнячко на мій дуже крутий телеграм-канал, тому переходьте і все таке. З вами були я, ваш улюблений крінжовий провідник у світ моди Борис Гайніч. Як не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!